Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі fazenda flowers. Сьогодні двадцять перше січня і я пропоную вам обхід нашої фазенди. Ось так ще досі квітнуть наші хризантеми. Це горшкові пізні сорти, і вони ще досі мають такий чудовий вигляд, але вже пускають новенькі е, пагони. Тож вже зовсім скоро можна буде їх живцювати. Тільки погляньте, як вони активно нарощують зелену масу. А все це тому, що зими стали останнім часом дуже-дуже теплі. А це мультифлора, це пізнє е, черенкування, теж дивіться вже, які повипускали пагонці. Теж можна буде зовсім скоро е, вже їх живцювати. Це е, сортосерія Skyfall, е, ця ампельна хризантема. Ось попросту пізня е, посадка і отакі маленькі кущики. Ось. А це сорт Baton Rouge. Ось він такий, коли замало сонця, він не набирає свого кольору. А зараз перед вами е, горшкова великоквіткова хризантема. Ось такі вже столони вона повипускала. Гляньте, які чудові. Теж зовсім скоро вже можна буде її живцювати. Здається, що вже справжня весна. Так якось дуже швидко в цьому році все у нас е, ці етапи проходять. Мені здається, що зовсім скоро ми вже і не щуємось, як заквітнуть півонії. Е, тож всі ці хризантеми стоять у нас на вулиці, але вони не мокнуть, тому що тут у нас є дах. А ось ці хризантеми у нас стоять під відкритим небом. І бачите, вони виглядають трохи гірше. Це хризантема мультифлора, ампельна хризантема, сорт Skyfall. Ось теж пізнє живцювання і пізня висадка, і тому маленькі кущики, але для живцювання вони дуже-дуже підходять, тому ось вони такі. Але виглядають набагато гірше від тих, які е, стоять під дашком. Тому Бачите, як краще зберігати хризантеми так, щоб вони не були під відкритим небом та не мокли. А так, як подивитися, то цьогорічні морози їм взагалі не шкодять, тому що виглядає все в доброму стані. Ось наша е, примула, багаторічна примула, е, сортосерія Поліанна. Ось як вона гарно виглядає. Е, занесемо невдовзі в теплицю і будемо продавати її на восьме березня. В теплиці вже, до речі, квітнуть. Але для експерименту багато квітів залишили на вулиці. Ось наша живучка. Ось так вона виглядає. Це теж пізня посадка, спеціально, щоб весною пізніше продавати ось такі гарні кущики. Є невеликі випади, без цього ніяк. Це теж живучка. А ось наша стокротка, яку ми восени висаджували. Вона теж цілий час стоїть на вулиці під відкритим небом. Хоча хочу вам сказати, що стокротка не дуже любить бути під відкритим небом, те обледеніння. Тут у нас гвоздика, в теплиці теж гвоздика виглядає краще. Це залишиться собі, це не буде на восьме березня гвоздика. Далі йдемо, далі в нас е, примула, теж ця примула цілий час стояла на вулиці, ми її не заносили. Тож, ось такий результат. Е, та, що стоїть в теплиці, теж виглядає краще. Ось бачите, яка вона. Але цю занесемо через кілька днів теж е, в теплицю, ще півтора місяця, і вона буде теж шикарною, дуже гарною, і вся буде продана на восьме березня. Так що нема нічого страшного. Ось така в нас примула під відкритим небом. А ось в цьому році ми робимо експеримент. Не знаю, якщо не буде морозів, то може й не будемо заносити. Це у нас е, трава пампасова. Ось така вона чудова, і мені здається, що нічого їй немає від цьогорічних морозів. Все добре, не знаю. Е, сподіваюсь, що вона не вимокне. Тут у нас теж стокротка. Ось яка вона гарна. Я вам кажу, ми її за кілька днів занесемо е, до теплиці і обробимо від шкідників, від хвороб. Будемо давати добриво, і вона буде дуже гарно виглядати на восьме березня. Ось бачите, різні, різний термін посадки е, трави пампасової, така і така. І побачимо, що з неї буде. Також маємо траву пампасову, е, яка зберігається в теплиці. Це у нас тут о, наші тим'янки, різні сорти. Ось м'ята теж різні сорти. Така, така. Е, тут папороть. Скоро все будемо приводити в належний стан. Тут варігатна м'ята, теж тим'янки. Це в нас вже йде материнка. Ось такі кущики. Весною підуть в ріст, будуть чудові. І ось я хочу, багато хто питає е, за наші гейхери. Ось гейхери, які ми не реалізували, вони були в поганому такому найгіршому стані. Це гейхери, які ми отримали літом живці. І ось такі вони е, на слідучий рік. Це найгірші. Це ті, що не продалися, тому що вони були в такому поганенькому стані, не дуже гарні. І ось погляньте, який кущик. Зараз стане тепло і вона наросте. Ось інші кущики. Дивіться, і вже вона поділена. Тут, якщо її поділити, може бути два кущики. З тих інших три-чотири кущика, а може й більше, якщо їх ділити. І я ж кажу, що це найгірші, які залишилися з минулого року, ті, які ми не змогли продати, тому що вони були не в дуже гарному стані. Ось, так що е, я е, вважаю, що якщо вирощувати з весняних е, живців, то е, літом вже дуже гарні рослини і можна їх е, чудово в гарній, е, по гарній ціні продати. А це вже літні живці, які до нас приходили, і ось е, це найгірші, які у нас залишилися з минулого сезону. І я ж кажу, їх також можна вже в цьому сезоні поділити і продати в наступний рік як по дві, по три рослинки. Бо, наприклад, тут я бачу вже дві рослини, а в інших навіть більше.
Тож ось така у нас сьогодні була прогулянка по нашій фазенді. Е, можете подивитися, як можна вирощувати рослини е, без е, жодної теплиці під відкритим небом і як вони ростуть. Тож підписуйтесь на наш канал. За кілька днів, можливо, я покажу наші рослини, які е, ростуть у нас в теплиці, які ми зберігаємо в теплиці. Тож, на цьому я з вами прощаюся. До побачення, любі друзі.